Не тільки одну історію одного, одної людини, а хочу, щоб ви почули різні історії, тому що добрих вчинків повинно бути багато. Чим більше ми будемо робити добрих вчинків, тим краще нам буде житися. Другого хочу волонтера вам пропонувати послухати, це Юлія Володимирівна. Вона дуже хороший волонтер, вона допомагає всім, завжди. Я хочу, щоб ви з її уст почули її розповідь, тому що передати її добрі вчинки я не зможу словами. Тому, будь ласка, вітаємо Юлію.
Дякую вам за увагу. І я під кожним словом пана Сергія підпишуся, бо я їжджу в зону АТО, я не просто туди їжджу, я їжджу на передову, там, де кожен день йдуть обстріли, і вдень, і вночі, і наші хлопці тримають висоту і тримають оборону. Для цих хлопців дуже важлива дитяча підтримка, підтримка близьких, рідних людей, але, правду кажучи, дуже багато малюнків, дуже багато поробок хлопці і на автомати чіпляють, і на форму, і в карманчики задні, і в рюкзаках, і де в них тільки їх немає. То прямо стіни провішені цими малюночками, цим, цією увагою. І кажуть, всі хлопці кажуть, ми воюємо за вас, щоб дітки жили в нормальній країні, щоб ми були Україною, яку, якою можна пишатися, розумієте? Але дитячу підтримку хочу вам показати, у нас є бібліотека, і ми запрошували нас, погані люди, але до свята робили дітки поробки і передавали нам в зону АТО. Робили такі, це була Пасха перед, напередодні, і робили такі пасхальні яйця, кошик складали. От, ми запрошували, вас запрошувала бібліотека наша дитяча, і ми передавали до зони АТО такі коробочки. Це нам передають таке кошик, цілий продуманий. Да. А це діти почали співати пісню про Україну, а ми не витримали. <laughs> Плакали всі взрослі. А це в зоні АТО на стіні малюнки дитячі є, щоб ви побачили, що вони не проходять мимо, і хлопці цими малюнками дуже гордяться. Да.
Хто любить руками робити? Що, стісняєтеся всі? Нічого, ми наступного разу ми перевіримо. Є?
Що ви ще робите все?
Молодці. Ну, нічого собі.
Ну, треба розказати.
Дивіться, значить, у нас ще є такий волонтерський рух, яким теж я займаюся, це коли тут, і не в, не в зоні АТО. Е, є такий фонд «Овес», і ми е, намагаємося якомога більше діточок, школ е, доручити до цієї справи. Кришечки всі п'ємо воду, кришечки пластикові викидаються, а ми збираємо ці кришечки. Завдяки цій пластику вони здаються, це мається гроші. З цих грошей йде протезування тим хлопцям, які в зоні АТО стали каліками, у яких немає рук або ніг. І от завдяки таким кришкам збирали ми в школах. От мені передають теж такі ні, та кришки. Оце дітлахи, да.
Бачите, як багато?
Бачите, ні, та. І ми е, передаємо до Києва. А Київ вже, це, е, зупиніть, будь ласка, на секундочку, це місто прифронтове, яке знаходиться кожен день під обстрілом. Там живуть дітки і дорослі. Там в школі учаться сто шістдесят дев'ять діток, які не виїхали, бо їм нема куди батькам їхати. В них немає на Україні таких рідних. Вони залишилися частина на окупованій там Донбаській території. А вони залишилися на Україні з батьками. І при тому, що їх кожен день можуть евакуювати і по підвалах, і десь, але вони теж збирають кришки. Бачите, вони нам оце посередині в червоному стоїть жіночка Тетянка, вона працює в адміністрації Красногорівської військової цивільній. Вона секретар, і вона нам просто, бо ми приїхали в вихідний день, і вона нам просто це передавала від діточок такий привіт. Далі. А це хлопці на передовій, це Мар'їнка. Зовут хлопця Леонід, Льоня. І він теж каже, а чому ми не можемо? Ми ж воду п'ємо, викидаємо кришки. І вони теж збирали і нам передавали. Да. От в такому кількості ми здали. Це ми здаємо вже третій раз.
Бачите, як багато? Хто бачив, скільки кришок зразу? Так багато не бачив ніхто? Я теж не бачила. Да, бачите, як багато збирати? Це дуже добрі вчинки, коли ми допомагаємо дійсно отакими маленькими, казалось би, да, речами, це кришечка, але це дуже-дуже багато значить для, для цих людей.
Дивіться,
Тому, будь ласка, Ірина Петрівна.
сьогодні е, ця фотка для мене є значимою, бо е, є у нас в місті пост автовокзал для військових і на ЖД вокзалі. Ми з дочею з моєю чергуємо на автовокзалі е, кожні вихідні, там буваємо. Приходять хлопці, Іди, Миша, я тебе покажу сюди. У мене у доці є позивний свій. Її називають Мишка. Так. Звуть її Ліда на самом деле. От. І хлопці, приходячи туди, вона їм допомагає чай, каву поїсти, допомагає там з рюкзаками, з речами. Одного разу допомагала нам рану обробляти. Да? То хлопці фотографуються з нею, а потім ми так несподівано приїхали в зону АТО, а нам хлопець каже, а ми у вас були на вокзалі, на автовокзалі. Я говорю, да? Говорить, да, дивіться, у мене є фотографія в телефоні. І достає, а він її тримає на руках. Бачите, у мене аж, аж серце три удари пропустило. Іди сідай. І оце ми так допомагаємо, це, скажімо так, іще і дитяче волонтерство, тобто діти не є відокремленими, вони не сидять е, подалі від событий, які приходять в Україні. Діти є частиною того, що Україна будується. І завдяки вашій підтримці е, хлопці ну дуже-дуже йдуть на те, що треба далі стояти і треба, ризикуючи життям, вони знають, для чого вони це роблять.